Дорогі во Христі, я щиро вдячний всім тим, що пишуть нам, тих, що нам підтримують, тих, що задають запитання. Всім вам дуже дякую. Ви молодці, ви молодці. Я пишаюся вами. У мене самі кращі парафіяни. І ще раз нагадую всім, хто мене дивиться, ви маєте велику нагоду, велику нагоду отримати, будучи вдома, прийняти духовне причастя. Але для цього треба вислухати службу від початку до кінця. Включіть, нехай вона вам слухає. Уділіть Богові одну годинку. Ну, це стосується тих, хто це може зробити. Певно, людина як на роботі, то ясно, що вона не зможе сидіти годину слухати службу Божу, бо хоче отримати перше причастя. Прийдете додому з роботи і якраз, щоб гарно відпочити, переключитися із цього суєтного світу на божественну оту хвилю, настроїтися на комунікацію з Богом, відбути оту єдність в молитві і отримати духовне причастя. Навіть у записі виділіть Богові одну годинку і вислухайте службу, щоб перебувати в тому стані єдності з Богом. Це дуже є важливо, це є дуже важливо, особливо для тих, хто має таку можливість.